Усім привіт! Мене звати Василь Пехньо, це YouTube канал «Фабрика новин». Далі, друзі, вам розповім про істерики російських пропагандистів, клуб розсержених патріотів Гіркіна, а також чому Ксенія Собчак є псевдо-російською опозиціонеркою. Про все це далі в огляді російської пропаганди за минулий тиждень, який ми з вами вже зараз, новий тиждень, нові 7 днів розпочинаємо, тому маємо бути в курсі, про що ж вони там у себе лепечуть на болотах. А ви неодмінно під час перегляду підпишіться на «Фабрику новин», поставте вподобайку цьому відео, пишіть свої коментарі і також не цурайтеся долучатися до спільноти спонсорів «Фабрики новин». Кнопка «Спонсорувати» є або ж під цим відео, або на головній сторінці. Отже, розпочнемо із патріарха російської пропаганди, і я би так сказав, навіть з місця в кар'єр зірвемося, щоб ви одразу зрозуміли температуру по цій палаті номер 6, яка називається Російською Федерацією, божевільній, котра називається Російською Федерацією. Отже, головний пропагандист Кремля Володимир Соловйов на повному серйозі вирішив заявити на федеральному телебаченні, що Російська Федерація – це, цитую, єдина країна, де дотримуються права людини. Ну, чи могли б ви собі уявити ще якусь іншу країну, де так дотримують прав людини, як, власне, у Російській Федерації? Серйозно, я не жартую, в них там, ну, повний маразм, повна дурня, яку вони говорять, я дослівно її процитую. Отже, що сказав Соловйов? Единственная страна, где есть свобода, уважение к человеку и к его правам – это Россия. И это единственная страна, которая высоко подняла европейские ценности. Ну от, можете ви собі уявити, що оці євразійці так високо підняли планку європейських цінностей, що у них так дотримуються права людини? Ну, це навіть смішно читати, нам навіть смішно слухати. Я навіть не знаю, як росіянам не соромно це чути зі своїх блакитних екранів. Насправді, це такий пасаж відбувався у ефірі федерального телебачення від пропагандиста на тему того, що у Франції зараз, наприклад, тривають мітинги. У багатьох країнах світу тривають мітинги. І це є здорова ознака демократичного суспільства, коли люди хочуть, аби їх почула влада, якщо вони з чимось не згодні. Але ось те, що відбувається, наприклад, у Франції, Соловйов називає вакханалія, і це недотриманням прав людини. А от у Росії, там, де всі мітинги заборонені, там, де повністю гайки прикручені, там, де людей садять до в'язниці за те, що вони, сидячи у кав'ярні, обговорюють незгоду із так званою СВО, так там права людини дотримуються. Ви просто от уявіть собі цей рівень чорного дзеркала, так би мовити, який на нинішній час існує у Російській Федерації. Це реально здається немислимим, але однак це факт. І це наш сусід, як би це от страшно не звучало. І таке лайно цьому сусідові Соловйов згодовує. І, чесно кажучи, барани на це охоче ведуться. Однак є і позитивні зрушення щодо ось цього персонажа, я маю на увазі Соловйова, тому що за останній тиждень він також продемонстрував, що йому таки стає страшно. Адже в одному зі своїх ефірів Соловйов доволі різко закликав не іронізувати з приводу підготовки контрнаступу української армії. Зацитую.
Все-таки тревожно. Ждем их контрнаступления. Не надо никакой иронии. Техника с той стороны поступает серьезная, поступает ее много. Войска украинские готовятся серьезно. Надо ждать и быть готовыми. Знаєте, в мене таке враження складається, що вони, чесно кажучи, не очікували, що справді ось ця техніка, яку нам обіцяли партнери, вона таки доїде. Вони думали, що всілякими правдами, неправдами, як їм це зазвичай вдавалося робити із Заходом, який вони постійно шантажували, підсаджували на свої газові голки і тому подібне, що все ж таки Захід якось дасть задню, що все ж таки виявиться, що все не так добре. Та ні, справді, все не дуже добре. І з технікою наших партнерів, в тому числі, і нам цієї техніки недостатньо. І вона ще врешті-решт вся не приїхала. Але будьмо відверті, Соловйов і його патрони у Кремлі, вони вже бояться того, що на нинішній час доїхало до України, і це дуже яскраво помітно. І чим ближче до дати нашого контрнаступу, тим більше, прогнозую, буде і паніки у них, і відчаю. І головне, що буде більше підготовки російського електорату до ймовірних відступів. Але пропагандисти, зрештою, розуміють, що ця безвихідь, зокрема, є безвихідню саме для них особисто. Адже не можна ось так роками накачувати народонаселення як повітряну якусь кульку, а потім сказати: та ні, та ну ми знову зробимо жест доброї волі, ми отрицательно наступимо сейчас і так далі. Вони то розуміють, що нехай їхньому царю по шапці від цього так званого народонаселення бидломаси не прилетить, але от з царських пішаків голови полетять, як то кажуть, на ура. Тому то і тривожненько Соловйову. Тривожненько, зрештою, і Ігорю Стрілкову Гіркіну, який виліз в інформпростір із давно забутою, здавалося б, ДНРівською консервою, такою як Павло Губарєв. І от якщо ви раптом забули, хто це такий, то я вам можу сказати, що ви справді, напевно, щасливі люди, бо я ці всі пики, на жаль, не можу забути. Як впевнений, дуже багато, ну, я не житель Донбасу, ніколи там не жив, не уродженець, але от взагалі ті люди, яких завдяки ось таким покидькам, як ці двоє, зокрема, вони втратили свій дім, принаймні на нинішній час. І от оцей уродженець Сєвєродонецька, я зараз говорю про Губарєва, він став згодом одним із вантажків так званої Новоросії, так званої ДНР, і от зараз він, ця консерва вилізла разом із Стрілковим Гіркіним. Так от, чому Гіркін зараз його витягнув на гора? Вони спільно заявили про створення так званого клубу розсерджених патріотів, а також випустили свій маніфест. Їхня мета – це, типу, звернути увагу на те, що все, alles капут, пора сушить весла, треба щось робити. Ну, можливо, навіть у них є якісь амбіції створити власну армію для того, щоб далі робити свої чорні справи.
Але давайте конкретно поговоримо про те, що в своєму маніфесті наговорили ці сердиті, так би мовити, рассерженные человечки. Отже, Павло Губарєв сказав: «Мы рассержены тем, что мы идем от поражения к поражению, и ничего не меняется. Мы создаем клуб, як ви бачите, рассерженных патриотов. Дальше тянуть нельзя. К сожалению, ситуация на фронте, информацию о которой активно блокируют средства массовой информации, крайне негативно влияет на обстановку по всей стране. Не побоюсь этого сказать, что мы движемся к военному поражению». Черговий дуже гучний аналіз і твердження в авторстві Гіркіна. Там ще була низка типу алкоголіків, розсерджених патріотів, яка виступала у ході цього маніфесту, які долучилися до клубу Гіркіна. Але зосередимося на цих двох, на Стрілкові Гіркіні та Павлові Губарєву. Знаєте, я скажу свою думку. Не вірю. От абсолютно не вірю в те, що в Росії може існувати бодай якась крихта самостійності, тому то і ці всі ДНРівські консерви – це лише інструмент в руках провладних структур. Будь то ФСБ, Головне розвідуправління, Міноборони, Газпром чи ще якась чорна біда. Нам вони всі вороги, вони всі бажають знищення України. Тому нам байдуже, кого вони представляють. Для нас вони всі зло. І тому на все, що каже Гіркін, що каже Губарєв, потрібно дивитися крізь пальці, потрібно звертати увагу, як я би сказав, опосередковано, не безпосередньо. Тому в жодному разі їм не можна вірити, а тим паче радіти якимось їхнім прогнозам. Але те, що от вони навіть такі слова промовляють, як от зараз говорить Гіркін про те, що вони рухаються в напрямку, наближаються до військової поразки, воно, звісно, гріє десь нашу душу. Проте давайте не будемо наївними. Ми, українці, розуміємо, що всю цю чуму 140 мільйонну так легко здолати не вийде. І те, що скаже Гіркін, від цього ми не виграємо на війну, ми не перестанемо воювати із рашистським режимом. Але те, що в них якісь ось ці от рухи страхів почали відбуватися, це, погодьтеся, це, відверто кажучи, не може не тішити. І те, що навіть такі консерви піднімають, то вони вже піднімали Януковича, то піднімали Царьова, зараз дістали Губарєва, десь іще залишається дістати з-під землі Захарченка, воскресити, і ось цю зомбі-армію псевдополітиків знову штовхати на просування якихось ідей. Не вийде. Але при цьому ж так само вас хочу, шановні друзі, застерегти від того, що абсолютно не потрібно сильно якось звертати увагу на прогнози Гіркіних, Губарєвих і всякої іншої рашистської нечисті. Ну і звісно, чому би Гіркіну та усього його шоблу не тривожитися, якщо у самісінькій колисці ФСБ у Санкт-Петербурзі прибирають одного з найвідоміших так званих воєнкорів Російської Федерації. Йдеться, звісно, про Владлена Татарського, справжнім ім'ям якого є Максим Фомін, якого буквально напередодні ввечері у, як я сказав, колисці ФСБ, у рідній вотчині нинішнього президента Російської Федерації Володимира Путіна прибрали в одній із пітерських пивнух. Ось цей Владлен Татарський, виглядає він так, ну вже ліквідований рашист, тому ставимо на ньому хрестик. Знову ж таки, повторюся, якщо ви навіть не чули про нього, то ви максимально щасливі люди, тому що, зрештою, вже й не доведеться чути. Отже, його прибрали під час того вибухом у пивнусі, коли він проводив так званий творчий вечір зі своїми підписниками, щось вони там обговорювали. Він розповідав, як типу бути воєнкором, ну і спрацював вибуховий пристрій, було знищено ось цю пивнуху. Виглядали ось ці кадри прямісінько після вибуху, ось приблизно так. Знищило повністю ту пивнуху, де перебував Владлен Татарський. Я розумію, що були ще й інші люди. Ніхто наразі не береться зрозуміти точно, хто ж стоїть за цим всім, що відбулося. Але, до речі, є повідомлення про те, що ця пивнуха, вона належала не аби кому, а саме лідеру вагнерівців, ватажку вагнерівців, найманців Пригожину. Взагалі у нього подейкують багато дуже різних общепітів по території Санкт-Петербурга. Тому, крім цього, почали повзти чутки про те, що начебто на цей творчий вечір Владлена Татарського, який був близький до вагнерівців, мав завітати сам Євген Пригожин. Проте, погодьтеся, це, звісно, напрошується така версія про те, що могли його усунути, спробувати усунути Пригожина саме на цій події, але це надто якась складна така схема для того, щоб її виконували ФСБшники, грушники або ще якесь інше силове відомство Російської Федерації для того, щоб прибрати Пригожина. Можна було це все зробити набагато, набагато простіше. Найбільш ймовірною, найбільш такою істинною версією того, що павуки гризуться у банці, ну, точніше, якраз найбільш правильною версією, скоріш за все, є те, що павуки почали активніше гризтися у банці. Згадаємо лише те, що справді недоброжелателів цього Владлена Татарського було, ну, насправді чимало. В нього були і відкриті вороги у Російській Федерації, які заздрили його швидкому зростанню аудиторії, тому що він навіть проводив ось такі творчі вечори, і це додатково такий тривожний знак для усіх пропагандистів, що їх не омине доля безпосередньо самих окупантів, які перетворюються у 200 і запаковуються у чорні мішки у кращому випадку та транспортуються додому. Тому ці всі пропагандисти, вони теж такі ж самі учасники бойових дій, тому що вони все те, що вони роблять, це не просто шкода, ось це засмічування мізків, це конкретна пряма шкода і пряма агресія. Але я би хотів сказати про одного конкретного противника Владлена Татарського, відкритого, публічного. Це якраз таки є Ігор Стрілков Гіркін, тому що у своєму блозі в Телеграмі, де він теж популярний, він писав іще у грудні минулого року, коли описував кризу із достатньою кількістю артилерійських снарядів. Так от він казав, що зараз там починають впарювати, втирати російській армії суспільству, що, мовляв, зараз добре, класно все буде, ми пошлемо танки на фронт, і от оскільки Снарядів до танків у нас достатньо, а не до артилерії, то ми будемо використовувати танки як артилерію. І насправді Гіркін вважав, що це все повна чухня. Ну, от він висловився стосовно Владлена Татарського, який підтримав цю ініціативу по транспортуванню танків замість артилерії на фронт. Він сказав, що це заслужена медіапроститутка Владлен Татарський. От, будь ласочка, Гіркін 19 грудня 2022 року належить до числа його таких публічних, в тому числі, ворогів. Тому справді, що зараз дуже і дуже тривожненько стає для усіх пропагандистів, і це лише початок. Тому що, до речі, навіть про того ж Владлена говорять, що на цей творчий вечір начебто вибухівку у статуетці йому принесла якась дівчина. Ну, я не можу оминути цей жарт увагою, який вже почав ширитися українськими соцмережами, адже опублікували справжню фотографію цієї дівчини. Отже, увага! Нехай пробачить мене Кирило Буданов. І він неодмінно прийде, ось ця дівчина, за усіма російськими пропагандистами. Безвідносно до того, що є причетність України до вибуху Татарського, немає, ми просто її не знаємо. Але ось ця просто, як то кажуть, нещадна дівчина прийде за усіма. Перейдемо до Скабєєвої, тому що вона теж, ось ця баришня, дуже почала тривожитися. І знову ж таки, це загальний тренд серед російських пропагандистів. Вона чергове, от просто таки в прямому ефірі дала свідчення для Гааги. Що сказала Скабєєва у себе на 60 минутах? Не хочу никому портить настроение, но все знают прекрасно, что в украинской столице уже практически не бывает перебоев со светом. Украинцы не сидят без света в последнее время. Самый продолжительный блэкаут длился 10 часов. Не получается. Или мы не ставим в последнее время перед собой цель заставить всех страдать на Україні. От особливо останні два речення, вони є суперпоказовими, тому що вона своїм паршивим ротом, який колись моя колега по журналістському цеху Ольга Шилкіна дуже влучно назвала зливним бачком. Так от, цей зливний бачок, по-перше, публічно підписався під тим, що стратегія з ракетними обстрілами України була нічим іншим, як справді тероризмом. Тобто зараз вони навіть, як вона каже, не ставлять перед собою задачу, не ставлять, не можуть, байдуже. От вона говорить, заставить всіх страдать на Україні. А до цього, виходить, вона говорить в ефірі, що ставили. Ну, це, знаєте, 10 год тюрми, як казали колись у відомому відео, лише за це визнання. І це, до речі, черговий такий пасаж до Організації Об'єднаних Націй, яка абсолютно не побачила у діях Російської Федерації натяку на геноцид. Ні, ну, можливо, натяк побачили, так, але не більше, і висловили своє занепокоєння Організація Об'єднаних Націй, що в Україні не відбувалося геноциду стосовно українців з боку Російської Федерації. Так от, саме ці слова, в тому числі, і є проявом і ознакою цього геноциду. Я вам хочу кілька цифр навести. 670 крилатих ракет, 549 шахедів. Саме стільки Росія запустила із жовтня, коли почалися масштабні ракетні обстріли території нашої держави, по березень 23-го року.
Це все були обстріли по наших тилових містах, по переважно цивільній інфраструктурі, теплостанціях, електропідстанціях, залізничних вузлах і, на жаль, по житлових будинках, як ми прекрасно пам'ятаємо наслідки цих обстрілів, ракетних обстрілів, шахедних обстрілів від Російської Федерації. Приблизна сума, за підрахунками, яку терористи за ці півроку витратили на ці удари, складає близько 5,5 мільярдів доларів. Знаєте, скільки це, переводячи на цифри? Це як річний бюджет таких російських регіонів, як Красноярський край або Татарстан, які на шостому і на сьомому місцях по заможності областей в Росії згідно із бюджетом 2023 року. Або це, наприклад, як 3 річні бюджети Тульської області, або 4 бюджети Брянської області, яка межує з Україною, які ці покидьки обстрілюють. Думайте, як сказав би класик, якби було, звісно, чим. Але важливіший другий аспект ось цього зізнання в прямому ефірі Ольги Скабєєвої полягає в тому, що пропагандисти з блакитних екранів кажуть своїй російській бидломасі, що все виявляється не зовсім той ок, що будьте готові до гіршого сценарію. А це для нас хороший знак. Взагалі ми спостерігаємо зараз такий, я би сказав, історичний момент, коли масово пропагандисти, політики, всяка якась наволоч, хробаки підвладні Кремлю, вони змінюють свій публічний інформаційний тон. Сумніваюся, звісно, що це якась нова методичка від російського уряду, що це якісь темники такі спустилися, бо якось надто вони вже дурно і недолуго виглядають. Скоріше за все, і найімовірніше, що пропагандисти просто вирішили орієнтуватися, рухатися за ситуацією. Іти, як льотчики по приборах, коли все решта відмовилося. Ну, мається на увазі, система вийшла з ладу. Бо ж по-хорошому, насправді, ніхто вже й не вірить, що все йде за планом. Навіть у цій бидломасі всі розуміють, що що-то пошло не так. Як пояснити, от скажіть, що війна, яка мала тривати 3 дні, триває вже більше як рік. Рік і кілька місяців. Залишається питання лише до найбільш тупоголових упоротих зомбі, які насправді продовжують довіряти ось таким інформаційним помийкам, як ТАСС, як РІА, як Скабєєва, Соловйов, Бабариїтка Симонян і так далі, і тому подібне. От що в їхніх головах, ми, напевно, з вами ніколи не зрозуміємо. Ними будуть вертіти далі, як тільки хочуть, але ну нам що, тільки ці голови або перетворювати їх у біо підживлювання якесь, якщо вони будуть, не дай Боже, ступати на нашу територію, ну або якось все ж таки спробувати до них достукатися, втовкмачувати, ну принаймні навіть таким інформаційним розбиттям їхньої пропаганди.
Ну і завершити хочу однією історією, яка почалася минулого тижня. Ви, напевно, що пам'ятаєте цю розмову мільярдера Ахмедова російського із музичним продюсером Пригожиним. Розмову, яка тривала насправді більше півгодини, яку злили повністю у мережу. Це там, де вони навіть не триповерховим, а 33-поверховим матом криють Путіна та його так звану СВО. Так от, ця історія наразі має дуже цікаве продовження, яке стосується російських так званих опозиціонерів. І про них я хочу вам розповісти. Отже, оскільки учасником цього діалогу був російський мільярдер Ахмедов, якому сваритися через свою цю скандальну витівку із продюсером Пригожиним, ну якось із правлячою верхівкою не дуже то й хочеться, та й загалом не хочеться здаватися мудаком. Так от, він почав засівати російські телеграм-канали, щоб вони повидаляли згадки про цю бесіду і саму її видалили із російського інформаційного простору. Проте найцікавішим є те, що низка великих чисельних за аудиторією російських телеграм-каналів, аудиторію яких є сотні тисяч їхньої біомаси, так от ці телеграм-канали деякі взагалі проігнорували цю бесіду, так наче її не існувало. Ну це знайомий метод, просто відстягали бабла, як то кажуть, і все, ми такі, знаєте, як ті мавпочки на смайликах, не бачу, не чую і нічого не кажу. Так от, в числі цих телеграм-каналів, що проігнорували цю розмову, такі відомі спільноти, як Меш, База, Лентач. Але найцікавіше, так це те, що повна відсутність згадок про цю подію спостерігається на телеграм-каналі «Осторожно, новости». Це, чий би ви думали, телеграм-канал? Ксенії Собчак. Щоб ви просто розуміли, звідки ростуть, не побоюся сказати, її, умовно кажучи, ФСБшні ноги. Це до тих українців, які досі люблять її блоги, досі люблять послухати, начебто об'єктивну Ксенію Собчак. І це, знову ж таки, до питання їхньої псевдоопозиційності. Я не знайомий з Собчак особисто, я знаю, що в неї є якесь певне коло прихильників, але я чисто переконаний, що все в Росії є контрольованим. І в тому числі опозиція, в тому числі в обличчі ось такої Ксенії Собчак, борчині за правду, яка замовчує соціальні діалоги. Але знаєте, що більш цікаво? Я заглибився у цю тему, щоб хтось там не написав у коментарях, мовляв, ти наклепи там зводиш на Ксюшу. Так от, вона промовчала у себе на телеграм-каналі, але вирішила усе популярно розкласти на власному YouTube-ресурсі, який також називається одноіменно «Осторожно, новости». І я прослухав ось цей 20-30 хвилинний пасаж про, власне, цю перехоплену розмову Пригожина і Ахмедова, і там Перекажу вам її, переповім. Дуже цікаві подробиці ставлення взагалі Собчак і як вона описувала цю новину відбулися. Отже, висновок номер перший. Вона не боїться казати, і вона постійно навіть більше того наголошує на тому, що це начебто голос Пригожина, не того Пригожина, який кухар Путіна, який ватажок вагнерівців, а того Пригожина, який музичний продюсер, начебто його, але в принципі щодо його голосу там не сильно в неї є особисто сумніви, тому що в неї є якісь особисті інтереси щодо Ахмедова, про які я далі розповім. І начебто голос Ахмедова. І вона так, знаєте, так недолуго жартує, що каже: та-та-та, Ахмедова, не Ахметова, який, вочевидь, український бізнесмен. Взагалі-то, крім цього, вона говорить другий фактор, що це не етично обговорювати злиті у мережу бесіди. Розумієте? Етично йти українців вбивати на територію нашої держави, етично їй, не хочу її якось обзивати, їздити до Грузії і розповідати грузинам, як приймати росіян, які втікають від мобілізації, це етично. А от обговорювати злиті бесіди, там, де 33-поверховим матом криють Путіна, для неї це не етично. Третій фактор, що вона вирішила навіть піти далі і сказала, що от, будь ласка, є начебто такі вже зараз інструменти розробки нейромережі, які дозволяють підробити розмови. Розумієте, що і вона типу показала начебто ось цю елемент підробленої розмови, як нібито Ксенія Собчак дзвонить до російської телеведучої Ольги Бузової, і в них відбувається якийсь діалог, теж там із купою матів, нібито від Бузової, хоча якби по факту цієї розмови не відбулося, це плід роботи нейромереж. І цим всім просто Собчак для своєї аудиторії робить такий каламбур, кашу, в якій людина має подумати, що ну так, напевно, що ця розмова Ахмедова Пригожина, вона не є зовсім такою, як нам її подали, напевно, все не так однозначно, напевно, не потрібно слухати ті аргументи, які там промовляються і так далі, і тому подібне. І взагалі в підсумку Ксенія Собчак виходить на те, що мільярдер Ахмедов не такий уже, вочевидь, поганий чоловік, вона з ним знайома, і він не може такого говорити. Він не висловлюється так, як він говорив на цій розмові. Тому щодо Пригожина їй байдуже, а ось щодо мільярдера Ахмедова, якого потрібно відбілити, який почав засівати телеграм-каналам, як пишуть російські ж джерела, вона його почала ось так захищати. Отака от вам опозиція повністю контрольована. Не читайте, як кажуть, совєтські газети по утрам, не читайте Ксенію Собчак, долучайтеся до спільноти Фабрики новин. Підписуйтеся на нас, неодмінно ставте уподобайки цьому відео, пишіть свої коментарі у чаті, погоджуйтеся ви з чимось, може щось хочете додати. Ну і ставайте нашими донаторами, нашими спонсорами для того, щоб ми спільно лупали цю скалу, а навіть краще не скалу, а вежу кремлівську, для того, щоб ось ця зірочка врешті-решт завалилася. Спасибі усім, мене звати Василь Пехньо. До нових зустрічей.